Вітаю, друзі! Вітаю вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну і що, буду трохи схожим на тих, що там, <laughs> кого критикую іноді, за слова, що те, що я казав, починає збуватися. Те, як я думав, починає виходити так. Ну, а я зараз маю на увазі Резнікова, Олексія Резнікова, бувшого міністра оборони, зараз відновленим адвокатом України. Він, Резніков, завжди був одним з найкращих адвокатів нашої держави. Якщо пам'ятаєте, вони з Власенком захищали Ющенка тоді на суді з Януковичем. Ну, люди, хто слідкував, хто слідкує, хто в роках, вони пам'ятають. Так от, я казав, якщо ви пам'ятаєте теж, друзі, що нічого по Резнікову не доведено. Резніков може бути виновним, а може бути невинним. Може бути винним, а може бути невинним. Резнікова ніхто ні в чому не звинуватив. Резнікову навіть не відкривали проти Резнікова ніякої кримінальної справи. Ну і те, що я також декілька разів і писав, і говорив, що НАБУ, яке курирується Шабуніним, воно ж проводило перевірку. І воно вимушено НАБУ було дати заключення і вийти на прес-конференцію і сказати, що так, ну я маю на увазі яйця по 17 гривень, да? Так, умова була, але ні одного яйця куплено не було. Ну не було. Чому я писав, чому я говорив, чому я вимагав, що якщо ви стверджуєте, хтось стверджує, покажіть хоча б одну накладну закупки. А далі покажіть хоча б один акт прийому передачі з Міністерства оборони в будь-яку частину. Ну це ж не тайна, це ж не секрет. Ну хоч щось покажіть. Всі замолкали, кричали, ви все врете, і ваш Резніков корупціонер, і ваш Резніков, ваш Різник писали, ваш цей, ворюга і так далі. Ну, по-перше, він не мій, я його взагалі не знаю. І ніколи не зустрічався, і не був знайомий. По-друге, ну треба трохи розбиратися і слухати навколо все. Да? Те, що Резнікова зняла медійна атака, те, що проти Резнікова работала ЗМІ по повній програмі, це вже відомо, це вже зрозуміло. І от Резніков, зараз адвокат, він вже практично підготовив судові позови проти Шабуніна, Ніколова, Ісландії, да, не самої Ісландії, а там робітника одного з Ісландії, які педалювали оцю справу, і оці яйця по 17, да, на які угода була, але не було нічого зроблено. Ну, можливо, ще там на Бутусова буде. Можливо, подивимося. Так от що, друзі? Ну, тепер сидять, радяться. Ці побігли туди в Європейську солідарність, до своїх замовників. Що робити, де робити, як підтирати, що витирати, куди затирати. Друзі, це ж завжди чітко все говориться. Головне не вийти на себе. Головне не вийти, ну, на замовників. Ви знаєте, я вже мовчу про ту шкоду, яку нанесли ці люди Україні. Ви розумієте, тоді, ну, не те, що успішна, а людина, яка потрібна була нашому міністерству, людина, яка потрібна в нашій боротьбі, да, людина, яка займалася закупкою для нас озброєння і приведення озброєння, цю людину викинули з Міністерства оборони. На кого це була проведена робота? Поясніть мені, на кого? Це була проведена робота на Російську Федерацію. Це була проведена робота проти України і проти нашої перемоги. Да? Ну, тепер будемо дивитися, як Резніков буде судитися з цими людьми, які кажуть, що вони українці, які кажуть, що вони патріоти, а які насправді є незрозуміло ким. Я знаю, ким вони є. Я не хочу сказати, що вони агенти там москвичі. Вони патріоти грошей, вони патріоти свого шлунку, вони патріоти своїх карманів. Знаєте, як ото Шукшин казав в одному фільмі? Деньги ляшку жмут. От і вони люблять, щоб у них гроші були кармани забиті грошима і жали їм ляшку. Ось вони це і роблять. Вони не одну людину уграли. А тут взагалі дуже цікава ситуація, хоча я не хочу її зараз піднімати. Хто прийшов замість Резнікова, чиї це друзі, чиє це коло, ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось у мене аж іноді сум бере. Але сум бере чому? Тому що я це бачу, тому що ми це бачимо, тому що вони зараз пішли в атаку. Ну, давайте про це будемо іншим разом. Я хочу зараз подякувати всіх друзів, всіх, хто допомагає, да? Всіх, хто донатить. Друзі, величезна подяка, от вже було там і в наших звітах школі «Оберіг» Запорожжя. Там діточки, це школа, ну, для особливих діточок, да, там вони ш'ють і там замовляли такі, знаєте, матрасики або сідушки. Ну, у нас там у греків називаються кубани, не більш невеличкі кубани, такі плоскі подушечки, длинненькі, для сідушок в танки. Знаєте, як хлопцям це класно? Це просто неймовірно. Там от Валентина Васильівна, це я так видьоргую, вибачте, вислала матрас, і якраз там от теж один воїн сказав: я ж сплю на дверях, просто стелю спальник ваш, а зараз постелю на двері матрас. Ну розумієте, будь-що ми даємо, ну це їхній побут. Я вже казав, класно, хтось жив, живе, пив каву, їв зі своєї ложки, своєї тарілки, це так класно, це повинно, це нормально. Але їм хоча б щось треба робити. Я хочу подякувати Тепловій Любові, Жданюк Ганні, Холоші Алли, Лобач Дмитру, Паніч Ганні, Ветрові Валентині, Каневській Людмили, ще один перевод Ветрові Валентини. Також на Монобанк хтось о 10:25 задонатив, Шипіловій Люби, Драбинка Сергію на канал задонатив на підтримку каналу. Величезна вам подяка, Сергій, величезна. Так, ще хтось о 11:15 задонатив. Хтось 11:15 задонатив знову на Монобанк. Без прізвищ щось Монобанк іде. Свірідовій Ользі, Микитенка Ельвірі, Блохіной Тетяні Монобанк, Кулініч Вірі, Шапран Валентині, а також на Монобанк Танасюк Юлії. Величезна вам подяка. Будемо зараз перераховувати. Ну, ви ж довіряєте, ви сказали, вам видніше, більшість пишуть. Ну, хто пише на спальники, залишаємо на спальники. Хто пише на канал, тільки те залишається для розвитку каналу. А інше, ось будемо зараз брати цей генератор, да, який потрібно дуже в танк, да, обогрівач, автономний обігрівач. Дякую всім, друзі, дякую за вашу, ну просто <laughs> бізнесмени кажуть, ми допомагаємо. Та я вже казав, бізнесмени, вони не повинні допомагати. Бізнесмени повинні все віддавати зараз армії, все. Залишати собі тільки на хліб з маслом, все. А у нас ми донатимо. Ой, я не хочу про цих бізнесменів казати, у мене настрій портиться. Немає у нас бізнесменів.
Чесних. Всі, хоч трохи, але не чесні. Всі. От давайте так. Ну я не знаю до кінця, чи може бабушка, може дідусь, може там хтось на першій групі, на другій групі, так. А далі все воно вже... Ладно, не буду. Не буду, а то мене ругають. Підпишіться на мій канал, друзі, я далі вам розповім, як Порошенко і його команда працюють разом з Лавровим, з Путіним для того, щоб змістити Зеленського, для того, щоб зняти Зеленського. Оце ось початок було, оце розгойдування. І ось сьогодні був уже фінал, де видно, де вже нікуди нікого не заховаєш, нікуди нічого не піде. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Підпишіться, там є Paypal, якщо перераховувати. Підпишіться на телеграм-канал, все є в опису, заходьте. Так от давайте йдемо далі. Що сьогодні заявив Лавров в Організації Об'єднаних Націй? Чому він там? Коротше, все пішло вже, знаєте, пішло, пішло, пішло і пішло. Погано пішло. Якщо чесно, погано пішло і в світі, і Америка буксує, але нам своє робити. Нам робити своє, друзі. Нам захищати свою державу, нам захищати своїх дітей. Президент правильно сказав, що на фронті хлопці кажуть, а куди ми підемо? Позаду нас діти, позаду наші діти, позаду нас наші жінки, батьки, будинки наші, оселі наші, наші села. І хто втратив, ось я це знаю, як це втратити свою маленьку батьківщину. Я знаю, як втратити свій будинок. Я все знаю. І я їх розумію. І вони розуміють, що вони можуть це втратити все. Я хочу подякувати час при записі. Хтось з Полтава Банк перерахував переказ. Дякую вам, але без прізвища. Вибачте, нема прізвища. З Полтави. Так от Лавров сказав, ми готові припинити вогонь. Ми готові розмовляти. Ми готові домовлятися, це він сказав всьому світу. Але у нас одна вимога. Ви повинні прибрати Зеленського. Це не я сказав, це не я видумав, це Лавров, говоря, ще коняка, сказала Організації Об'єднаних Націй на весь світ. Ми будемо розмовляти і будемо щось вирішувати, якщо ви приберете Зеленського.
Тепер ви розумієте, чому стільки ІПСО російського проти Зеленського і на Зеленського підхвачене Порошенком і його командою, і підхвачено, вибачте мене, прихильники Порошенка, що ви робите? Вам потрібна Росія? Ну тоді да, тоді ви робите правильно. І ви скажете опять, ти все брешеш. Ну не я ж це кажу, не я ж це вимагаю, і не я це видумую. А просто сказав міністр закордонних справ Російської Федерації. Прибирайте Зеленського, з усіма іншими ми будемо домовлятися. Чому? Тому що Зеленський сказав, що Путін хуйло, що з Путіним розмовляти не можна, що з Росією взагалі, поки вона не вийде з України, розмовляти не можна. Це сказав Зеленський. І вони прекрасно розуміють, що по-іншому Зеленський себе поводити більше не буде. А ось будь-хто інший, який прийде, неважливо хто, Янукович, Медведчук, Порошенко, Гончаренко, я просто називаю прізвище, Тимошенко, не знаю, Бойко, з іншими будуть домовлятися. І вони прекрасно розуміють, що ні на які поступки Зеленський не піде. А йому не можна йти. У нього два шляхи. Або він зараз все кидає і йде, а вони домовляються з іншими, або виборювати волю до кінця. Обирайте, порошенківці, обирайте. Це я до вас. Ось взагалі оцей репортаж це вам. Це вам думати. Путін не буде з ним сідати за перемовини. Путін вже, він стільки образив Путіна, і я вважаю, правильно це зробив. А останній указ, що він зробив, там же ж горить, палає все в Росії. А європейці глаза відкрили, да, оцей указ на Кубань, про Білгородщину, про Курську область, про Воронежську, про Ростов-на-Дону. Ні один український діяч такого не робив за все існування України. Ви розумієте, що він зробив? Те, що вони хочуть від України, Зеленський сказав, я хочу це від Росії. І Україна хоче це від Росії. І що тепер? А тепер можуть тільки товариші з Москви, товариші з Києва і товариші з Європи об'єднатися і скидувати Зеленського. У них іншого шляху нема. І це буде педалювати. І вони готують все це.
Оце ж все, що йде від Резнікова, журналісти і все, що це йде, да? Слідкування, там різні вкиди, в НАТО не беруть, туди не підемо, там не... Це ж все йде до квітня. Щоб в квітні вкинути щось велике, що готова Росія з нашими опозиціонерами. А воно буде. Тому що в квітні, якщо мирний час, то збігає термін повноважень Зеленського. І вони будуть на це давити. І вони будуть казати. А з другого боку, Лавров каже, що ми припинимо, ви обирайте, обирайте свого президента, хай все буде демократично, ми не будемо стріляти, ми не будемо воювати, ми зробимо перемир'я і все. А ви робіть вибори, а вже з іншими будемо домовлятися, з Зеленським ми домовлятися не будемо. Ну і на кого це все працює? Так звана наша опозиція. Для кого, на кого, чому? Ну, зрозуміло, Порошенко хоче повернутися в президенти. Тут питань нема. Зрозуміло, там Бойко хоче, зрозуміло, а що хочете ви, люди прості? Зрозуміло, оті всі, хто сидить зараз при владі від Порошенка, які хочуть красти, мери, яких ви чомусь обрали. А що хочете ви? Бути під Росією? Тоді це ваш вибір. Ваш вибір зараз, той, який ви відомо чи невідомо, осознано чи неосознано виконуєте, це ваш вибір лягати під Росію. Робіть. Робіть, якщо вам так це хочеться. Навіщо воно вам? Я не знаю. Хто знає? Хто може? Напишіть, хто знає. Навіщо вам лягати під Росію? Навіщо Україні лягати під Росію? Навіщо ви хочете бути підданими Путіна? Я вчора розповідав тільки про маріупольців. І всі там, хтось мене там підтримував, а хтось ні. Ви такі ж, як маріупольці. Ви такі ж, як донеччани, як макіївчані, частина, часть їх. Там не всі частина. Ви такі ж, як частина херсонців, як частина одеситів, які хочуть в Росію і кричать, що Росія матушка. Ну скидуйте Зеленського. Та він сам піде. Я казав також, я давно вже казав, що не піде він на другий термін після війни. Не піде. Тому що йти можна з людьми, з тими, які хочуть йти вперед. З тими людьми, з тим народом, який хоче змін. А з народом, який Частина якого кремень і хоче боротьби, і хоче волі, і хоче процвітання України, а частина хоче тільки бути біля корит і їм плювати, в якій Україні. З такою частиною людьми неможливо кудись іти. Та й навіщо витрачати себе? Навіщо мучити свою родину? Так що скидуйте. Скидуйте, порошенківці, скидуйте. Щастя у вас буде, якщо ви скинете. Але ні хрена ви не скинете. Нікого ви не скинете. Все буде нормально. Все буде добре. І Зеленський це знає, і команда його знає. І ситуація буде класна. Я казав, чекайте, ось дочекались одного. Чекайте далі. Далі також буде цікаво. Ой, буде цікаво. Можливо, на цьому тижні. Я вважав, що на цьому тижні. Можливо, на тому. Можливо, початок уже там в Запоріжжі вже поставили голову обласної адміністрації. Можливо, подивимось. Україна переможе. До завтра.